Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Туалетний папір – всьо? В Київській області через мобілізацію може зупинитися Київський картонно-паперовий комбінат. На комбінаті є працівники-чоловіки, замінити яких жінками складно, а іноді й неможливо за вимогами охорони праці. Якщо таких співробітників мобілізують, зупиниться виробництво, припускають на комбінаті. В такому разі споживачі залишаться без санітарно-гігієнічної продукції, а великі виробники українських товарів – без картонної тари. Повістки поштою почнуть надсилати рекомендованим листом після шістнадцятого липня. Надходить рекомендований лист, людина під підпис отримує або відмовляється. Тоді повістка повертається і в такий спосіб вважається, що вона була доправлена. Якщо людини не було фізично на місці і повістка повертається, то тоді запускається механізм адміністративного правопорушення. Двох ухилянтів разом з цигарками зашили у стінку мікроавтобуса. З пасажирів мешканець Закарпаття узяв тридцять тисяч доларів, тоді як цигарки двадцять тисяч пачок розмістив під обшивкою вантажного відсіку. Тютюн вилучили, щодо пасажирів складено адмінпротоколи. Дії водія передбачають кримінальну відповідальність. Проти призову на військову службу в Ізраїлі тисячі ультраортодоксальних євреїв вийшли на мітинг в Єрусалимі. Військова служба в країні обов'язкова для більшості євреїв, однак в ортодоксів була бронь через навчання в духовних семінаріях. Нещодавно її скасували. Незадоволені вийшли на мітинг, палили автівки, багаття на вулиці та сміття, жбурляли каміння у поліцію. ЗМІ повідомляють про поранених правоохоронців. Зеленський зустрівся з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном у Києві. Це вперше угорський прем'єр прибув до столиці України з початку повномасштабного вторгнення ер еф. Орбан попросив Зеленського про припинення вогню з ер еф. Припинення вогню з боку України – необхідний етап для швидших перемовин, вважає Орбан, оскільки плани України щодо завершення війни є задовгими.
Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи. Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна е, трошки інакше піти, е, зробити е, Перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.